У праці Скіфія давньогрецького історика Геродота написано:
Їхній край – це добре наводнена трав'яниста рівнина, а річок пливе через нього небагато, менше, ніж у Єгипті є каналів.
Українське Подніпров'я Геродот описує так.
Четверта річка – Борисфен, Дніпро, що після Істру Дунаю є найбільшою. На нашу думку, вона найбагатша не лише серед скіфських річок. Тут найкращі й найпридатніші для худоби пасовиська. Річка має щонайбільше доброї риби, вода з неї найприємніша для пиття.